Також до суду надійшли документи належним чином завірені від Ірпінської міської ради. Це пропозиція ініційована обновлення будинків громадян з наданими протоколами, прийнятими рішеннями, протоколи опитування і інформаційними повідомленнями, і також належним чином завіреними рішеннями, також планом організації заходів об'єднаної територіальної громади Ірпінської міської ради. Все це належним чином завірено, скріплено печатками, які ми приєднали до матеріалів справи. Також до матеріалів справи надано супроводний лист з проектами Міністерства регіонального розвитку, будівництва, житлово-комунального господарства рішення, ага, вибачте, рішення заступника міністра Негоди, де Комітет Верховної Ради України з питань державного будівництва, регіональної політики та місцевого самоврядування дає відповіді. Розпорядження Кабінету міністрів України про затвердження перспективного плану формування громади Київської області, перспективний план, все це проект Архів, зазначені учасники. Крім того, до суду було надано клопотання про долучення до матеріалів справи диска і також невирішене клопотання про дослідження в судовому засіданні інформації, яка є на цьому диску. Після того, як письмово учасники процесу дослідили матеріали справи, доцільно вивчати цей диск.
Коломієць, ваша честь, на розсуд суду.
На розсуд суду.
На розсуд суду.
Будь ласка, ще раз уточніть, що ви...
Будь ласка, десь мікрофон, щоб ми могли радитися без нього.
Да. Скажіть, будь ласка.
Ваша честь, Федорів там була безпосередньо.
Скажіть, будь ласка, що тут записано?
Це сесія 4 червня, коли голова Ірпінської міської ради встав мало не за трибуну, кричить «Ірпінь, Ірпінь». Там стоять депутати Ірпінської ради, представники Коцюбинської територіальної громади кричать «Ганьба», виступають проти приєднання. Депутати стоять в кутку або сидять на першому ряді подалі від громади і голосують, а люди їм кричать «Ганьба». Це щоб ви розуміли, яка реакція громади на те, що не було питання в порядку денному.
Тобто по цьому диску, дослідити цей диск треба для того, щоб встановити реакцію громади.
Реакція громади і що не було в порядку
Так, ваша честь.
А хтось заперечує про те обставину, що часть людей заперечила на раді?
денному.
Ви не заперечуєте цю обставину?
Шановний суд, на цьому засіданні я був особисто.
І діючих осіб населення
Це,
Ні, мене не це цікавить.
ради, не тільки громади, а й
почекайте, мала зала. Там приблизно 60 осіб, серед них 26 депутатів.
Да, були заперечення з боку громади?
Це громада 20 чоловік чи 40 чоловік, да, яка протестує.
Да. Да.
Крім того, там не всі протестували, а там людей, може, 10. Звичайно, начебто одна група була за, друга була проти, яку очолювала шановна позивачка.
Тобто ви підтверджуєте ті, послухайте мене, будь ласка, ви підтверджуєте ті обставини, що на сесії були люди, які заперечили, так?
Да? Все. Це запис. Були чоловік.
Так а всіх інших не пустили просто.
Та не пустили, їх і не було на вулиці.
Так, суд вирішив клопотання про дослідження в судовому засіданні самого диска, на якому висвітлено питання тих, в яких слід дослідити ті обставини, що були люди, які заперечили проти прийняття цього рішення, оскільки сторонами це не заперечується, відхилити. Так, чи є у учасників процесу доповнення? Так.
Я хочу доповнити, що вчасно 4 числа, тому що в розпорядженні селищного голови було сказано до 4 числа, підписи, які збирали самі громадяни, ініціативна група про те, що вони проти приєднання до міста Ірпінь, були надані, але вони не були жодним чином враховані. Це були підписи, прізвище, ім'я по батькові, конкретна адреса і підпис.
Зрозуміло.
Тобто це не було опитування якихось підприємств.
Так, доповнень нема?
Немає.
Дякую, доповнення.
Немає.
Тільки скажіть, у кого нема доповнення.
Коломієць нема, ваша честь.
Немає. Коломійць немає, ваша честь.
Так.
Міської ради немає.
Представник суду.
Я хотів би доповнити одним абзацом закону про правовий експеримент.
Будь ласка.
Пунктом 3 частини 1 статті 1 вищевказаного закону передбачено, що об'єднання територіальних громад Ірпінського регіону – це об'єднання територіальних громад міста Ірпінь, селища Буча, Ворзель, Гостомель, Коцюбинське, які мають спільні історичні, культурні, соціально-економічні та інші особливості розвитку, єдиний адміністративний центр в місті Ірпінь з метою ефективного вирішення за взаємною згодою питань місцевого значення, що зачіпають інтереси цих громад. І останнє. У 2015 році були проведені вибори в Ірпінську міську раду і голосували за Ірпінського міського голову, в яких приймали участь громадяни Коцюбинського. Ніхто до сьогоднішнього часу не опротестовував, сказав, що ми окремо, ми в Києві або окремо. Це єдина громада. Фактично, це було підтвердження рішення, яке було прийнято заздалегідь. 20 осіб, які протестують, це, звичайно, не більшість. Да, в їх думку враховують, але не можна виривати з контексту деякі речі. Дякую.
Зрозуміло. Доповнення, будь ласка.
Шановний суд, вважаємо, що також матеріал справи доведено обставини правомірності їх дії, тому просимо відхилити задовольнити апеляційну скаргу.
Ваше доповнення.
Просимо відхилити апеляційну скаргу.
Ні, ще просто доповнення.
Доповнень немає.
Дякую. Засідання суд вирішив перейти до судових дебатів. Слухання.